Я краще знаю, хто для моєї донечки підійде. І всі вони перші мають проходити фейс-контроль зі мною. Їй всього-навсього 21 рік. Йоб твою мать. А я свою відпускаю на дискотеки, в гори з ночівлею, друзі приходять до нас додому. Чуша якогось хлопчика має, та їй вже таки 18 є. Та ти що, тепер такі хлопці, одні наркомани і алкоголіки, ти не переживаєш за свою донечку. Та ні, я їй довіряю. Я знаю, що вона ніяких дурниць не наробить. А якщо щось і станеться, то нехай сама відповідає за свої вчинки. Ну ти дивний, так безвідповідально ставитись до рідної дитини.
Тільки той, хто довіряє своїй дитині, відпускає на гульки, той виховує свідому дорослу людину, яка у майбутньому зможе брати відповідальність за своє життя. А той, хто контролює та опікується, той виховує дитину, яка у майбутньому буде боятися брати відповідальність за своє життя та самостійно приймати рішення.